Привіт, новий день, залітають зараз нові автівочки в рубрику на продаж, як завжди, намагаємось зробити найкращі ціни, які є, а ви вже вибираєте підходи. До речі, мені недавно товариш каже, ти що, відео перестав випускати? Ну, жужики, перестаньте літати. Я кажу, да ні, стабільно там по три, по три відео на тиждень виходить, і в нас все стабільно. Перестав бачити, а це за того, що ви спробуйте знову зайти, хтось відпишіться, підпишіться, і знову почнуть всі наші підписники бачити наші відосики. Таке прохання від нас. Ми робимо щось для вас, а ви зробіть щось для нас. Відпишіться, підпишіться, поставте ж якийсь лайк, напишіть нам якийсь комент. До речі, заходить Kodiaq, новенький двісті сім пробігу, вісімнадцятий рік. Продавець каже, що тридцять-сорок кілометрів їдеш і потім якась помилка по коробці чи що викидає. Зараз він просить за тринадцять п'ятсот нетто. Це класна ціна, до речі. Я знаю, друзі, ну, можна буде ще щось там поговорити. Семимісний, да, на автоматику, все, що треба, з пам'яттю сидінь. Тому автомобільчик цікавий. Резина непоганий стан. Подивимося, чи електрична кришка багажника. Ага, да, нема електричної кришки багажника, все звичайно. Ну, зато сім місць. Ось такий Kodiaq. Тому, друзі, кому, кому цікаво, ну що таке коробка? Це ж то саме Д С Г в ремонт врахувати. Все рівно ціна класна. Зараз перейдемо октавку, вам покажу класну з невеликим пробігом. Ось ось така шкодовочка у нас завалила. Блін, ну дивіться, значить, у машини є маленька прижатість, ось дивіться, капот і фара пошкоджена. В цілому вся машина в рідній фарбі, сто п'ятдесят пробігу, дивіться. А ні, все безключовий доступ, складні зеркала, антиблікар раз, два, три. Всі три зеркала антиблікарі. У нас йде камера, у нас йде автомат, у нас йде... А, до речі, у нас немає підігрівів сидінь по цьому автомобілеві. Да, ось такий цікавий варіант, але в цілому все рівно круїз є, комплектація непогана і ціна також непогана. Уявіть собі, за дев'ятнадцятий рік, друзі. Ціна, до речі, класна резина, все на титанчиках. За дев'ятнадцятий рік дев'ять сімсот в такому стані. Це бомбова ціна. Бруто також є нето ціна. Тому, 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 кому буде цікаво, будемо з вами, ну, легеньке пошкодження ось тут на цьому є. На кришці багажнику, а так автомобіль їде ідеально. На ньому і так кататися можна, але хто захоче, потрібно фару замінити. Фара проста, недорога. До цікавих зальотів, що є дев'ятнадцятого року Navara сто вісімдесят пробігу на автоматі. Кому цікаво, сімнадцять п'ятсот нето, сказали ціна. Ну, я думаю, що плюс-мінус там можна поборотися. Ну, така вона, звісно, золота, весільна. Просто свіже зайшло, пропонуємо. Я навіть не знаю, чи вона в таку ціну цікава. Напишіть свої коментарі, хто в цьому шарить.
А зараз запропонуємо биток. Я сам розглядав, бо я люблю, звісно, шкоди на жирних комплектаціях. І, ну, кому цікаво, хто займається битками під відновлення, є ось такий плагін гібрид. двадцять другий рік, сто тридцять пробігу автомобіля в жирнішій комплектації. Як бачите, він, ну це хто знає, підзаряджаємий гібрид, на якому там можна доїхати до шістдесяти кілометрів, так як ми Passat рекламували, але цей на жирнішій комплектації. Тут алькантара, панорама, амбієнти, музика в нього, да, все-все-все повністю. Тачка реально жирна, там центральний цей монітор, максимальний пам'яті сидінь, перфорирована алькантара, чорний потолок. Коротше, тут, в общем, придивлявся ціни на нормальні складені машини двадцять дві тисячі євро. За цей вісім п'ятсот, друзі, кому цікаво, такий биток, хто хоче за відновлення. Плюс-мінус я його прораховував десь під шістнадцять, шістнадцять з половиною він відновлений. В євро вже може бути, що панелі, аербеки всі рівні поміняєте, заміните, тобто класно якби зробити. Хто для себе шукає, економія є. Хто потім на перепродажу, звісно ж, биту машину важче продати, тому там навіть якщо є якийсь заробіток в дві тисячі євро, то люди не хочуть ризикувати такими грошима. І я собі задумався за дві-три тисячі, чи стоїть зараз гратися. Якби для себе залишати, то можна зробити. До речі, все подивився сюди, здається, і колесо він нічого не має, може мінімальний якийсь і розвал зайшов, але не було удара. Фара ця спасається, ця фара в нормі, це крило також отут з підкрасом підрихтовується, воно нижнє йде, тут чуть-чуть легенька підрихтовка, підкраска крило, дверка рятується тут в цій машині, тому так же само нижня противотуманка повністю ціла, тому деякі моменти тут ще спасаються. Лобаш треба також під заміну, але кому буде цікаво, ми детальніше перевіримо, покажемо. Да, камера триста шістдесят тут в нього є. Ну, коротше, вона тут жирна, вона реально тут жирна шкодовка. Хто розбирається, хто шарить, тому має зайти. І так, друзі, а ще ми хочемо запропонувати вам нашого Tiguan по новій скидці. Йдемо донизу, уже не бачимо якоїсь навіть і вигоди дуже конкретної в тому, що ми тут стільки помучилися, зробили. Але я вам скажу, ми вчора оглядали точно такого ж самого набагато пустішій комплектації з пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів, двадцять другий рік, ну, на два роки старший, але він коштував двадцять дві тисячі євро і він обезшумлений. Друзі, ми проїхались, я ще такого порівняння просто не міг вам сказати, бо ми от приїхали на огляд на цьому Tiguan і взяли той, ми проїхали десять кілометрів, то товариш, який зі мною був, він говорить, що я просто навіть не розумів, наскільки ми крутий фронт роботи зробили.
Наскільки ось цей Tiguan крутіше в шумоізоляції, в їзди. Це зовсім інший автомобіль. Зовсім. Ви жодного Tiguan не знайдете, щоб він отак. Ми тільки сіли після тієї машини просто в салон, позакривали двері, і ми сказали, він ось тут тільки в цьому плані коштує набагато дорожче за те, що він настільки тихіший. Друзі, наш шумоізольований Tiguan двадцять, вже двадцять п'ять тисяч, ми вже десять тисяч самі на ньому наїздили, перевірили, протестували конкретно, уявіть собі десять тисяч кілометрів. Я ще на наступному тижні також маю в Краков назад зганяти, це ще плюс дві тисячі, ну якщо ніхто до того часу не купить його. Але тим паче, друзі, наш в майже максимальній комплектації жир-, жирніший Tiguan, можна сказати. Ми знову робимо на нього далі скидку, йдемо тридцять три п'ятсот, друзі, це просто нереально таку ціну знайти. Від сорока однієї в таких комплектаціях починаються, не обезшумлені, без шумоізоляції. Тобто у нас тут, друзі, бетон, скажімо так, і воно реально в цьому відчувається. Тобто ти тисячу кілометрів проїжджаєш, в тебе голова не як кабак, набагато комфортніше, він, вибачаюсь, він не прибраний, ми не підготовлювали його, показуємо, як є, тому що ми вже заморилися кожен раз його підготовлювати, вимивати, вон як користуємося, так і, так і показуємо. Тому, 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 друзі, хто хоче, вигода неймовірна. Ми можемо зробити також його в кредит. Німці, хто живе в Німеччині і має дієвий робочий контракт і працює більше трьох місяців, але там ціна, він продається тоді через автосалон, і там ціна біля тридцяти восьми тисяч, плюс гарантію там можна буде обумовити. Є і такі можливості, хто хоче, але якщо через нас, це можна сказати оптовий хендлер прайс, такий тридцять три п'ятсот. Друзі, блін, це не то, що немає, реально вигода. Хто, хто щось планує подібне купувати, автомобілю півтора роки всього-навсього. Камери триста шістдесят, фари вирізають, просто ай к'ю ліг, топова оптика, складні зеркала у нас з сліпими зонами. Пам'яті сидінь, друзі, у нас є амбієнтна підсвітка кольорова, утримування в полосі, адаптивний круїз-контроль, проекціонний дисплей, head-up, він зараз не заведений, не спрацьовує. Повний привід, сама паркує, сама керує, сама все, що хоче, робить. Панорама. Таких тігуанів, ну, з шумоізоляцією то сто відсотків ось такого немає, друзі. сто шістдесят сто сімдесят їдете, така тишина в машині, що просто ми, я ж кажу, вчора порівняли, сто десять виїхали на звичайному Tiguan, без, без доопрацювань по шумоізоляції. В нього, друзі, щоб ви собі розуміли, про сто десять ми, ми чули все. Колеса, диски, навіть коли на гальма натискаєш, чути цей.
Що від коліс тут більше чути шумоізоляції. Чи це Дурачиться. Тут, ну, тут колеса більше чути, наче подшипник якийсь чути, це не
Це не колеса. Чи колеса? Такий звук.
Як подшипник, да?
Ну, похоже на подшипник або кончена резина, прям в хлам.
Або, або резина, да. Ззаді є шум, кстати, да, ну, по шумоізоляції. Тепер ти розумієш, да, фронт роботи, який у нас пройшов на нашому <laughs> Tiguan, яка різниця, да?
Да.
Я вибачаюсь, ми відео знімаємо, просто ми говоримо, ну сто п'ятдесят сто шістдесят їде нормально, але ззаді є якийсь шум.
Це може і резина.
Може, рез... може резина, а може і підшипник.
Ціна питання плюс-мінус та сама.
Да, да, то питання, там, там підшипники там ті коштують по сімдесят, по вісімдесят євро, плюс-мінус, але тим паче мушу то все сказати.
На цьому виїхали, як на електричці. сто десять сто двадцять, ти не чуєш взагалі нічого.
Тормоза пробуємо притирати потрохи, то притираємо, но, но шум ззаді, шум ззаді є. Я ж кажу, або резина, або підшипник. Точно зараз оприділити не можемо. Спочатку, звісно ж, міняється резина, а потім, якщо не допомагає, вже лізеться до підшипника. Ну, я з продавцем тільки що поговорив, кажу, що то мало, по типу скидки, я кажу, давай, давай більше, тобто двадцять один з половиною, якби він її віддає, його можна забирати за двадцять один п'ятсот, ну, в принципі, в теорії, я ж вам кажу, що так, то по розгону, по коробці, по утримуванню в полосі все нормально, проблем машини немає. Тому зараз ще зроблю комп'ютерну діагностику і дам вам результат.
На цьому виїхали, як на електричці. сто десять сто двадцять, ти не чуєш взагалі нічого.